Щоб вирувало, що старенький забув.
Що збирались будувати?
Я не знаю, якусь будівельну. 9 домов хотели построить. Что-то еще.
А ти живеш тут?
Ну, я живу так, я тут живу.
Угу.
Я бачила тут, що відбувалося. З допомогою, ну, канатів це все якось. Ну, всі забори ламалися.
А давно збиралися побудувати?
Ну,
Потом я, потом я.
ну, це вже десь строїться 2 неділі або та більше.
Та ну 2 неділі. Я би за 2 неділі таке не побудував.
Теперь я.
Давай. А хто перший почав чорними буквами малювати?
Чорними буквами почала жінка малювати.
Тільки що?
Ні.
Угу.
А потім мені сказали обвести це.
А коли почала малювати?
Тільки час.
Угу. А точно вже не будуть будувати?
Ні, вони їм все одно будувати, не будувати.
Він такий. Як це?
Ага. Им все равно, они строят и строят, и строят и строят. Когда ломали забор, они спокойно себе строили.
А хто ламав забор?
Люди приїхали з Майдану і почали допомагати ламати забор.
Ясно.
Такое делать?
Чому?
Потому что это плохо, лес должен дышать воздух.
І?
Почали строїти вже коли півроку тому почали вирубувати дерев'я. А перед цим ще 900 дерев вирубали. Коли я була ще маленька, ну мені було 9 років, я туди лазила, там все було заросте. Там не було куди банку кинути. Там дерева були, кущики, а тепер їх вирубили.
А давно поставили забор?
Забор поставили В 2001 році, коли з'явився госпіталь воєнний.
Угу.
Мені казала одна жінка, що тут хотіли збудувати парки, щоб діти гуляли. Ну, всі діти, я так думаю, що всі діти хочуть побачити своє майбутнє.
Яке майбутнє має бути в тебе?
Ну, в мене майбутнє потрібно бути, щоб не відрубали ніяких дерев, росли квіти гарні, щоб всі діти, які народжуються вже майже 7 або скількись років, щоб каталися на гойдалках. Ми хочемо, щоб тут збудували гарний парк для дітей.
Я тебе хочу сказати. Я тепер хочу сказати.
Скажи.
Коли вирубували дерева, мій братик і я плакали, тому що жаль дерев. Вони так, як і люди, дишуть, годуються. Якщо їх вирубувати, це несправедливо, що вирубують дерев'я. Ну, на будмайданчику там строители забор ломали, а они снимали, как забор ломали, и в милицию все это делают.
Міліція?
Ну, в міліцію це хочуть показати, що ламають забор.
Ага. А, ті, хто будує?
Да. А самі незаконно будують.
А чому незаконно?
Тому що у них немає права від суду, щоб будувати це.
Угу.
Вони взяли незаконно і почали будувати дом.
От туди отак от вздовж збиралися наставити домів, так?
Там ще з самого краю є, теж строять.
Пішли покаж.
Ого.
Що? Чи дуже далеко?
Дуже далеко, мені туди не можна.
Ясно.
Мама не розрішить.
А хто такий Вася Хмельницький?
Не знаю.
Не знаєш?
Кольором
Треба буде спитати. А хто такий Вася Хмельницький? Добрий день.
Доброго дня, Василь Хмельницький, це народний депутат Верховної Ради. Нам відомо, що спочатку це був представник партії «Батьківщина», потім він працював представником регіонів і знову перейшов до партії «Батьківщина».
Але ж він не сам, виходить, будує, бо народний депутат не може будувати.
У нього фірма UDP. У нього забудовна фірма UDP. І ця фірма UDP має інші фірми. На цій ділянці дві фірми – Develop Project і фірма InvestBudResource. А керує фірмою InvestBudResource фірма UDP. Очолює фірму UDP Василь Хмельницький, народний депутат. Якщо ви камеру свою отак поведете ось сюди, ви побачите труну. І ми похоронили сьогодні наміри Василя Хмельницького знищити 4,5 гектари вікових дерев, 4,5 гектари Святошинського лісу. Ви бачите труну, ви бачите вінки, і на вінках написано «Вічна пам'ять незаконній забудові».
А це, виходить, боролися місцеві люди.
Це мешканці прилеглих будинків. Ось ви бачите будинок за адресою Львівська, 12.
Угу.
От мешканці цього будинку прийшли. І якщо ви повернете камеру направо, побачите будинок за адресою Анатолія Петрицького. Люди з цього будинку теж повиходили.
Ясно.
Прийшли люди з вулиці Верховини, з вулиці Котельника, з вулиці Відпочинку, з вулиці Крамського. Багато людей стурбовані. А, і з проспекту Перемоги. Справа в тому, що проспект Перемоги – це перевантажена магістраль у 8 рядів. Вулиця Львівська, вона паралельно проходить проспект Перемоги, служить захисною зеленою смугою. По вулиці Львівській ні в якому разі не можна зносити зелені насадження, тому що захворюваність серед людей буде зростати набагато разів більше. Я ще хочу сказати, що на ділянці Львівська, 15, біля якої ми стоїмо, природним шляхом створена надзвичайно гарна рекреаційна зона. Дуби і сосни, яким дубам понад 300 років, соснам понад 100 років, вони благополучно природним шляхом лікували туберкульоз. Тут існував госпіталь протитуберкульозний. Ми знаємо, що Україна займає одне з перших місць по захворюваності туберкульозом у світі. Це надзвичайно серйозна ситуація. От. Якщо ви побачите, що робиться за забором, залишки цього прекрасного лісу існують. Представник Зеленбуду нам розповідав, що 500 років назад по цій території протікали річки. Вони пішли під землю, залишився намол від цих річок. І на цьому намолі виросли дерева. Вони виросли природнім шляхом. Це не рукотворний ліс, це природний ліс, надзвичайно гарний і цінний. Знищувати його неможливо, тому що це цінність всього народу України.
А хто звалював?
Дозволював вчора ми руками. Оце хлопці натисли руками, і 6 чоловік розгайдали, жінки стояли, їх звалювали.
Так. Ой, дякую. Тепер давайте я вас тримаю. Так, ой. Все. Зараз ми покажемо вам гарнющого дуба, якого вони підливають. Вони взагалі всі дерева підливають для того, щоб сказати, що це сухостій, і мати якесь відносно моральне право на вирубку.
Ясно.
Позавчора, коли це? У вівторок тут була дуже сильна акція протесту, ми зайшли сюди на середину і залишилися ночувати. На наступний день мені зателефонували з Міноборони і сказали, що заступник міністра їде сюди, з нами переговорить.
Хе.
Вони дійсно приїхали дуже великою делегацією, зайшли сюди. Я вам показала всі ці дерева, тому що тут от на цій сосні, на всіх соснах кора знята була. От. І зробили будівельникам зауваження, сказали, що треба огородити дерева. Дерева огородили.
Ага.
Так, обгородили.
Обгородили це оцими от кусками огорожі?
Так, а от зверніть увагу, оцей надзвичайно гарний, шикарний дуб, якому років 500, а може й 600. Бачите, він зелений, він гарний. Вони мають намір цей дуб зрізати. А для того, щоб зрізати, підійдемо ближче і подивимось. Вони вирили
Ну, так есть тут арматурка, блядь, есть.
значить, рівчачок. От, знімайте цей рівчачок і сюди підливають різну хімію, різні суміші зливають, для того, щоб оцей дуб можна було знищити.
Угу.
А тепер дивіться, кору зрізали на дубові. Все робиться для того, щоб ці дерева захворіли і засохли.
Вы еще не такое, ребят, увидите.
Да?
Да.
Да.
Это только начало.
Саме головне, нічого не забирай.
Ребятки, это только начало.
Саме головне не красти, не мародерствувати, не займатися мародерством.
А что мы будем красти? Ты что, прикалываешься или что?
Метал, кабеля, інструменти.
Да? Ай-яй-яй, боже мой. Вы же украли у нас природу.
Я вас нічого не крав.
Вы у нас украли природу.
Я тут, щоб нічого не крала. Ви строїте, не строїте, ну, це не мої компетенції.
Вы у детей забрали свежий воздух, вы у детей забрали площадки, они здесь в футбол играли.
Не я, не я, шановна, є керівництво, є над нами люди, ми люди, підневольні.
Вы все это забрали.
Так само, як і ви.
В Конституції передбачено, що ви не зобов'язані виконувати злочинні накази.
Що?
А це злочинні накази.
Що? Та я знаю, я вже визвав, що ти.
Давайте глибше пройдемо.
Да.
Ага.
Маєте контакти когось від Васі Хмельницького? Хто що скаже?
Значить, розказую. Ми ходили до нього в офіс. Його офіс знаходиться вулиця Лаврська, а номер я забула. Значить, напроти Лаври, вулиця Лаврська, знаходиться офіс UDP. Ми проводили акцію протесту. Ми казали, що хочемо бачити народного депутата Василя Хмельницького, хочемо задати питання, на якій підставі, чому він приватну забудову робить на землях оборони. Відомо, що землі оборони – це державні землі. Є рішення господарського суду за 2012 рік, де чітко дуже сказано, що ніякий приватний забудовник не має права знаходитись на землях оборони. На сьогоднішній день ця територія, територія колишнього військового госпіталю, втратила всі ознаки земель оборони. І громадськість вимагає, оскільки втрачені ознаки земель оборони, повернути назад цю землю територіальній громаді. У четвер, 5 червня, об 11 годині 45 хвилин відбудеться судове засідання в апеляційному суду за адресою вулиця Московська, 8, корпус 30, де ми будемо оскаржувати рішення Київради як незаконне. Тому що в 2006 році Київрада надала дозвіл на використання земельної ділянки за адресою Львівська, 15 для спецпризначення. Це рекреаційна зона. І в цій рекреаційній зоні спецпризначення можуть бути військові об'єкти, доти, дзоти, ядерні боєголовки, навчальні комплекси, якісь лікувальні комплекси, але все це повинно пов'язано бути з Міністерством оборони. А житловий комплекс, приватні забудова ніяким чином не пов'язана з землями оборони. Є закон Збройних сил України, в якому сказано чітко, що землі оборони можуть використовуватися в приватному плані лише для збору ягід, грибів або випасу худоби. І ні в якому разі не приватна забудова. Коли вони почали оце будувати будинок, вирили котлован і видно було прошарок чорнозему 18 сантиметрів. Майже ніде у світі немає такого високого прошарку чорнозему 18 сантиметрів. Це унікально. Ось ви бачите, це чебрець називається, чепчик. Це лісові трави, це ліс. Оце так вони гарно господарюють, занедбали надзвичайно гарний красивий комплекс.
А коли він був виведений з державної власності?
З державної власності. Після розвалу Радянського Союзу він перестав бути госпіталем всесоюзного значення, але до 94-го року цей госпіталь ще продовжував працювати. В 94-му році його перевели в місто Ірпінь. А в 94-му році продовжували на цій ділянці знаходитись військові лікарі, і вони обслуговували місцевих мешканців.
Угу.
Люди приходили, лікувалися, лікували всі хвороби, особливо людям подобалась стоматологія. Навіть приводили своїх улюбленців, і собак, і котів, і інших тваринок. І стоматологи, лікарі були настільки неперевершені, що навіть котикам і собачкам ставили пломби. Приблизно років 7 назад в околицях цієї території почали створювати новобудови. Ці новобудови росли дуже швидко, як гриби. За адресою Львівська, 22, 22А, проспект Перемоги 103, 105, 107 і інші виросли багатоповерхівки 25 поверхів. Є так, що багато кинутих недобудов і багато квартир не проданих. Нехай військовослужбовців, які потребують житло, поселять в цих квартирах, які не продані. В Києві дуже багато квартир пусток. Держава може дати гроші, і люди можуть купувати собі житло. Житло є в Києві. Для того, щоб забезпечити військовослужбовців житлом, не треба знищувати дерева, не треба знищувати легені Києва, не треба знищувати красу. Не можна людину закривати в кам'яну клітку. Людина перестане бути особистістю, перестане бути людиною, людина стане бидлом. Як гарно все це було створено для людей. Місцеві мешканці приходили сюди на танці.
Ну, ви давня киянка.
Я не давня киянка, я з дня народження киянка. Я народилася в Святошино і весь час проживаю в Святошино. От, і з дитинства бачу цю красу і знаю, і моя мама приходила сюди влаштовуватись на роботу. От, так що красу святошинську <laughs> я знаю не по книжках. А зараз ця ділянка оточена новобудовами. Дуже багато новобудов. Надзвичайно велике навантаження на школи, на дитячі садки. Школи перевантажені, а дітей неможливо влаштувати в дитячі садки. Обіцяли на цій території створити дитячий садочок, але це обіцянка-цяцянка. Ніякі дитячі садочки не передбачені, підземні паркінги теж не передбачені, тому що тут підземні води, тут артезіанська вода, яку треба зберігати, цінна, гарна, хороша вода. Паркінг вони створити не можуть. Ну, І так в кожному дворі надзвичайно велика кількість машин. І якщо в кожній квартирі буде машина, то де вони будуть розміщуватись? За проектом передбачено 500 місць гостьових, а місця для машин тих людей, які проживають, начебто будуть проживати в будинках, не передбачені зовсім. Це 9 квадратних метрів вся квартира. Это очень маленькие малометражки.
Це вони збираються побудувати.
Да, однокімнатні, тут майже одні будуть тільки і все.
Да.
Тобто більше, да.
Щільність буде дуже велика.
Тобто більше. Але річ не в тому, що вони тут будуть будувати, то таке. Справа головне, щоб нам зберегти оце все і все. Ніякої забудови, ніякої нічого. Тобто, те, що вони там кажуть, навіть Міністерство оборони, там вони квартири ці не виділяють, розумієте, там військовослужбовцям, а продається, як от, наприклад, тут на відпочинку побудували 9 16-поверхових будинків і жодної квартири військовослужбовець не отримав.
Ми багато разів проводили акції протесту біля Міністерства оборони, зустрічалися з представниками Міністерства оборони. Вони повторюють одне й те саме, що офіцерам потрібне житло. Але ми знаємо, на Бударіна 4 багатоповерхівки збудували, офіцерів не заселили, вони не одержали житло. На вулиці Відпочинку 11 будинків і житло ніхто не дав офіцерам. На цій території хочуть построїти каскад з 19 секцій і тільки 5 квартир передається військовослужбовцям. Мабуть, це високопосадовці мають якісь інтереси. Зараз ми йдемо по колишній доріжці. Цей асфальт поклали в 51-му році. Він благополучно існував до 1991 року. В 91-му році після розвалу Союзу госпіталь перестав функціонувати. Ми бачимо, 40 років проіснував цей асфальт в дуже хорошому стані. З 91-му року ніхто за ним не доглядав. Але якщо ми побачимо, не потрісканий асфальт, дуже гарно збережений. Люди добрі, 50 років пройшло, яка гарна якість, як гарно люди дбали і все робили. А зараз бачимо кущі, вони цвітуть, ці кущі. Оці кущі теж були посаджені ще при радянській владі і збереглися. Був спеціально садівник, він доглядав і за деревами, і за квітами, створював клумби. Тут просто був райський куточок для військовослужбовців. Приїздили солдати з усього Радянського Союзу, були на лікуванні по 2-3 місяці, вони жили тут і в'їжджали майже здорові. Паличка Коха, вона невиліковна, вона тільки капсулюється. Але природнім чином хлопці повертали собі здоров'я.
На сьогоднішній день ми знаємо, і дуже багато солдат гине, багато військових поранених. Людям потрібно дбати про своє здоров'я. Лікувальних корпусів не вистачає. І не по-господарському поступили високопосадовці з Міністерства оборони, знищивши лікувальний корпус і залишивши без роботи військових лікарів. Під час Великої Вітчизняної війни, коли Київ визволили від німців, в приватному секторі жило дуже багато поранених військовослужбовців. За цим парканом жив дід, була дідова хата, і в нього перебували військовослужбовці. Бідні не витерпіли, і багато хто з них помер або були розстріляні, коли німці відступали. Існувала братська могила ще приблизно у 2009 році, і ще був хрест, і ще ця братська могила була, люди бачили її. Діда якимось чином попросили звільнити своє приміщення, бо потрібно так державі. Дідову хату знесли, обнесли ділянку парканом дерев'яним. Через деякий час почали рубати сосни, які були на цій території, рити котлован. І зараз ми бачимо двоповерхову споруду недобудовану. Робили запит до райдержадміністрації і нам відповіли, що це приватна забудова. Хтось, невідома особа, взяв цю земельну ділянку для власного користування.
Ялинки, ну тут такі стоять, що я вам скажу, що ви ніде не знайдете такі. І, ну, я не знаю, які ці породи в них, розумієте, але такі, що, вон, дивіться, вон прямо там, вон праворуч так.
Я думаю, що ви можете взяти от на правіше, от бачите, яка висока рівна.
Ну це сосни, а он далі он ялинки стоять і там такі, що так не обійняти, розумієте, вони дуже великі в діаметрі. І дуби там стоять, і сосни, і липи, все, розумієте, все, що, те, що тут росло там, да.
Якщо все воно сторіччями. Сторіччями. В тому тижні ми після суперечки зайшли активісти на територію, всі, хто міг, і вирішили пронумерувати дерева. Тому що із-за паркану вже видно, що їх все менше, менше і менше. Пронумерували. В результаті останній номер був десь 164-й. Ми більшу частину пронумерували,
Ні, ми навіть, може, тільки половину, не більше, бо ми оцей край весь не нумерували, ні.
я думаю, що більша частина. Ну, тобто загалом 200 плюс-мінус дерев залишилось.
Ну, все рівно.
У тій охоронній грамоті, що ми бачили, 460 дерев було на цій ділянці.
Кількість дерев, яка повинна залишитися після будівництва.
450, да?
Да.
Ага.
Оцю сосну називають мачтова сосна. Є така легенда, а може це й правда, що Петро І, коли будував свій флот, він їздив і шукав гарні, красиві мачтові сосни. Коли він був в Києві, Заїхав в Святошино, побачив цей Святошинський ліс і мав намір рубати його. Підійшов, обняв цю сосну і сказав: ні, рука самодержца не поднимется на такую красоту. Пусть растет и процветает слава земли русской. Рука варвара Петра I не поднялась на эту красоту, но зато рука Лебедева поднялась, рука Еханурова поднялась, министры Министерства обороны, несмотря на то, что это территория рекреационная, несмотря на то, что наших солдат надо лечить, офицеров надо лечить, прекрасная территория, где наши доблестные воины могут поправлять свое здоровье, она рушится. Для чего? Только для того, чтобы олигархи имели возможность построить квартиры, продать эти квартиры и обогатиться.